Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про вязання, але сьогодні у нас буде відео не про вязання, а про те, що робити, коли дуже довго в'яжеш і втомлюються руки. Щоправда, воно підійде не лише тим, хто в'яже, але й тим, хто вишиває, хто робить макраме і будь-яку іншу ручну роботу, яка впливає на наші руки, наші плечі, нашу спину, змушує їх напружуватися і почуватися не дуже добре. У цьому відео моя тренерка Оля, з якою я займаюся йогою вже 7 років, покаже вам короткі вправи, які допоможуть подолати всі ці неприємні симптоми болю, і ці вправи не потребуватимуть якогось особливого спорядження, вам не потрібно буде навіть вставати зі стільця, за яким ви в'яжете, не потрібно буде стелити ніякий килимок і якось особливо пристосовуватися. Вам потрібен буде, власне, тільки стілець, ви і стіна. І ви зможете буквально за 5 хвилин справді розслабитися. Кажу це з усією відповідальністю, тому що сама час від часу роблю якісь такі от подібні вправи біля стіни, і вони насправді дуже сильно розслабляють. Як я вже й сказала, ці вправи робила моя тренерка Оля, і впродовж цих 7 років, що я з нею займаюся в офлайні, в залі, вона дуже сильно змінила моє тіло. Я прийшла до неї людиною фізично слабкою, в якої болів поперек, боліли руки, боліли ноги, боліло все. Зараз, звісно, я не скажу, що я супер <laughs> здорова людина, але мене набагато менше болить і турбує тіло. Я відчуваю себе більш фізично витривалою і мені легше впоратися з якимись фізичними викликами. Я до чого це все веду? До того, що Оля нарешті записує свої уроки, щоб вони були доступні в онлайні, і коли це буде вже готово, коли можна буде їх придбати, я залишу внизу лінк, де можна буде це зробити. Щиро раджу, це, скажімо так, те, що я випробувала на собі, випробовую 3 рази на тиждень в залі і можу рекомендувати. Дуже рада, що нарешті можна буде це купити і займатися не лише фізично тим, хто у Львові, тим більше тим, хто у Львові, не завжди зручно десь доїхати в спортзал, чи банально є місце для цього, тому що зал дуже маленький в нас і завжди великий попит на ці заняття з йоги. Отож, я вас попрошу це відео подивитися до кінця, я попрошу вас лайкнути його, напишіть, будь ласка, коментар. У коментарях я би хотіла прочитати про те, як ви себе почуваєте під час в'язання, що у вас там, не знаю, найбільше турбує, <laughs> що у вас болить, обговоримо наші болячки. І буду вдячна, якщо будете радити це відео також своїм подругам. Я би хотіла, щоб воно мало хороші перегляди і YouTube його трошечки просував, тому що воно не типове для мого каналу, малого хронометражу, і я не впевнена, наскільки YouTube захоче його просувати, тому буду вдячна вам за будь-яку активність. І після всіх цих слів багатьох переходимо, власне, до вправ. Приємного вам перегляду, сподіваюся, що вони допоможуть вам почуватися краще.
Сідаємо рівною спиною, Тримаємо живіт, сидимо на тазових горбах, намагаєтесь вирівнятись і збираємо руки в замок. Розвертаємо долоні, піднімаємо руки. Збираємо лопатки і витягуємо долоні до стелі. Лопатки намагаємось тримати разом, підборіддя трішечки піднімаємо догори і видовжуємось. Відчуття у вас мають бути в ділянці між лопатками. Тримаєте таких декілька дихань і витягуєтесь. Піднімаємо плечі догори і з видихом округлюємось, тягнемось руками вперед, лопатками назад. Робимо вдих, потягнулись і з видихом опускаємо руки на коліна. Притискаємо долоні і намагаєтесь долонями не рухати. Робимо коло плечима назад. Голову тримайте рівно, стопами відштовхуйтесь від підлоги, міцно притискайте ваші стопи. І робимо коло плечима вперед. Витягуємось вдих і опускаємо руки вниз. І тягнемось пальчиками до підлоги. Ваші долоні розвернуті до вас. І намагаємось ніби дотягнутись пальцями до підлоги. Видовжуємось. Продовжуємо тримати руки і нахиляємо голову. Тянемось вухом до плеча, до іншого. Кожен раз, коли ви нахиляєте голову, робите видих. Слідкуєте за тим, щоб ваша поясниця не провалювалась. Відштовхуємось добре стопами. Маєте відчувати витягнення шиї і завершуємо тут. Витягуємось, ставимо руки знову на стегна, плечі вниз і скручуємось, тягнемось підборіддям до плеча і міняємо сторону. Міняємо. З видихом дотягуємось. І ще по разу. І видих. Витягуємось, рівняємо, дивимось прямо перед собою і підборіддям робимо маленький рух вниз. Так, ніби ви комусь кажете так. Спину тримаєте рівно.
Коли ви тут рухаєтесь, отут можете перевірити, у вас будуть включатись м'язи. Такий самий рух, тільки ви кажете ні, дрібненький. Угу. І завершуємо. І так само дрібно, вправо-вліво. Добре, достатньо. І тепер повертаємось до стіни, переставляємо крісло, сідаємо рівною спиною і ставимо долоні на стіну, на лінію з плечима і намагаємось долоні втискати в стіну. Витягуємось тут і, не відриваючи долоні від стіни, робимо коло плечима назад. Слідкуйте за тим, щоб ваші долоні були притиснуті. І вперед. І завершуємо. Збираємо руки в ліктьовий замок, долонь на долонь. Витягуємось, робимо вдих і з видихом намагаємось нахилитись на стіну. Грудьми тянемось до стіни, обличчя розвернуте до стіни, голову не опускаємо. І таких декілька рахунків потримайте собі. Відчуття у вас мають бути в підмишках і в ділянці між лопатками. І піднімаємось. Поміняйте перехрест рук, так само витягнулись і опускаємось. Якщо от так вам буде важко, ви можете опускатись на руки. Але тут лікті розвертаєте до стіни, долоні обов'язково мають бути притиснутими. Не опускайте голову.
І таких можете зробити собі декілька разів. Потім витягуємось і з видихом скручуємось. Ставимо руку на спинку, другу руку на протилежне коліно і, не скручуючись в тазу, розвертаємось, видовжуємось. Не має тут у вас відчуватись поясниця, ви маєте чути від плеча бік, під лопаткою можливі відчуття між лопатками. І видовжуємось. І дихаємо. І потім міняємо сторону. І витягуємось знову, і опускаємось знову на стіну. І піднімаємося. І опускаємо руки.